Так, новенька серія, новеньке відео. Е, причина несправності Керхера. Керхер у нас K п'ять Full Control Plus. Це, що має радіокерування на пістолеті. Тут вставляються батареєчки. Давайте попробуємо показати. Пальців немає. Вам якось тут. О! Два міні-пальчика, три А. І при включенні живлення радіомодуль дає. А от я нажав на кнопку, бачите, засвітилося, що показує, що є батареєчки. Дає сигнал, що ви можете включати, там, додати, відбавляти мощність і тому подібне. Це все управляється прямо на пістолеті. Рухається всередині сервопривід, він приводить кранік тиску в рух і збільшує і зменшує тиск відносно, там, може десь вам треба слабший напор, десь менший. Плюс у нас ствол переключає режими і тому подібне. В один прекрасний момент це чудо перестало включатися взагалі. Тобто, от бачите, позицію on, і воно не реагує. Будемо дивитися. Зараз повідключаю лишні прибамбаси, щоб вони нам не заважали. Тобто витягуємо шплінт і витягуємо шток. І будемо розбирати, дивитися, що сталося. До речі, коли включав його, під'єднував до мережі, з нього тече. Тобто, можливо, щось і лопнуло. Від'єднав е, двигун. Від'єднати його дуже просто. Розкручуємо по периметру. Знімаємо передню частину, ось так. Щоб зняти двигун, у нас задня кришка має зверху такі шплінти. Шплінт, який вставляється в ці от отвори. Витягуємо, провертаємо ось цю байду в сторону і витягуємо. Получається, ми відділили від корпусу. Звичайно, щоб нам розібрати, подивитися, що з цим, тому що блок живлення включається на ньому, сигнал подається. Я вже навіть кнопку, було кнопку, до речі, було заклинивши. Я її розклинив, ну і зараз тестером міряю, начебто замикає, але, знаєте, електронний тестер може обманювати. І немає конкретного щелчка. Воно типу ходить, але немає, знаєте, як то мікро, цик-цик-цик-цик. Тут за рахунок типу резинки, тільки чути саму резинку, що вона відштовхує. Тобто цим переключателем ми в будь-якому випадку будемо замінювати. Він у нас тут мав корпус, ми його трошки розковиряли, я його прозвонював, також чистив, щоб був доступ до контактів. Начебто перемикає, але все одно нічого не відбувається, сигнал на двигун не йде. Щоб зняти цю коробку, розібрати, нам треба від'єднати ось цей вузол високого тиску. Тобто я зараз його від'єднав і будемо зараз його висовувати. Ось висовується цей роз'єм, який у нас живить сам двигун, і відповідно розполовинити цю коробочку.
От тако розділив, поклав. Зараз підключаємо розетку і воно спрацьовує. Я не можу поняти, що саме заважало. Чи то, що я звільнив цю кнопку, і вона типу десь там в якомусь положенні не дожималася. Ну зараз я от легонько торкнувся в розетку, щоб ви поняли. Чуть-чуточку, тільки щоб не розкидало масло. Бачите? І воно, падло, спрацьовує. Де шукати, де був неконтакт, в якому місці, де що роздовбалося і не контачило, бо витягнув це. Ой, блін. Ладно. Скручуємо назад. І будемо перевіряти вже окремо включатель. Собака. Я його зараз все ж таки витягну, його розберу, подивлюся, може він був підгорів і в ньому була проблема. Ну бо, блін, щоб десять разів потім не розбирати, це якийсь капець. Так, все, зібрав назад. Бачимо, що через цей отвір у нас видно рухається качелька. І ось через цей отвір у нас натискає ось цей шток компенсатора тиску, я так поняв. І відповідно він зараз в вижатому положенні якогось хріна. Тобто він чомусь не вернувся назад. Тобто щось там сталося, щось походу десь заклинило. Угу. Тобто цей шток, що ви поняли, має, має ховатися в вільному положенні. А коли піднімається тиск, він там собі, якщо, наприклад, надто високий тиск, щоб заперти, він сам автоматично відключає. Тобто, коли ви пістолет е, нажимаєте, тиск утворився, він ще, ще, типу, нажимаєте, він у вас фігачить, він в вільному положенні. Тільки відпустили пістолет, утворився тиск, він відкидає і відщолкує живлення насоса. І як бачимо, він чогось в постійному вижатому положенні. Зараз ми йому поможемо назад вернутися легонько чимось. І швидше всього в цьому є причина, що у нас не спрацьовував двигун. Тобто я зараз, якщо я зараз це закручу без тих всіх датчиків, він у нас зараз буде крутитися. Добре. Е, назад вклав, як має бути, диск з підшипником. Там підшипник. Щоб ви поняли, цей диск плаваючий, він тако гуляє. Е, тобто він крутиться, але за рахунок того, що у нього підшипник, І е, підшипник рухається на цій нерівній площині, на цьому ексцентрику своєрідному е, каруселі. Він послідовно вижимає ці поршеньки, тобто самі плунжери. І відповідно відбувається типу ефект качання. А тут же клапана перемикаються, відповідно створюють тиск. Ну, така система трьохпоршньова. Як бачимо, тут не пластмаса, тут, ну, як на всіх, навіть ейч ді-шний кархер, абсолютно такі самі має клапанці. Абсолютно такі самі має поршні, фторитовий той пластик, сальник, чи як він називається правильно. Він рухається ось цим стержнем нержавіючим. І в цьому ущільному просторі утворює офігенний тиск. Так, добре. Складаю назад. Зараз поможу ось цій фіні зрушитися. Ну, ми кліщиками легенько потисну. Якщо воно назад відскочить, значить стопудово тут щось підзаїдає. Але, напевно, перше тут попшикую, змащу, щоб воно хоча б як залити, то хоч зі змазкою. Можливо, що просто насухо десь тут його пережало. І представляєте, навіть не кліщами, а просто пальцем натиснув і як щокне, і ця фіня викидає, і купа води бризнула на мене. Коротше, походу, із-за якоїсь там жорсткої води чи що, воно підклинуло. Ми все одно тут смазки зараз напшикаємо, напшикаємо навіть сюди трошки смазки, щоб за пару циклів воно там трошки спрацювало, можливо, і оживе. Так, скрутив, контрольна перевірка. Чікс. Ну, в суху я там спеціально напшикав ведешки, щоб воно в суху не подерлося. Довго ми маслати не будемо. Е, так, зараз підключаємо редуктор тиску. Це у нас переключає тут, створює тиск більший, менший. Е, потім кнопку виключення, зараз ми її легонько підгерметизуємо. Я її все одно замовлю, тому що вона тут була заклинила, то я її висунув. Бачите, вона відскочила, а до того вона навіть відскакувати не хотіла. Тобто їй щось є вже в цій кнопці. Якщо вона буде працювати, слава Богу, але я все одно замовлю нову, бо легше кришку зняти і переставити, ніж кожен раз щось шукати, якісь бавитися з моментами. Добренько. Зараз це діло все складаю. Герметизую тут, щоб у нас нічого тут не попадало.
Закладається дуже просто, оцей шплінт витягується, вставляється, ця качелька до мікроперемикача має бути. І коли у нас утворюється тиск, тобто коли ми пістолет заперли, трикс, воно вищовкнулося і вимикач виключило. Цей же сервопривід у нас регулює тиск, тобто у нас не є типу сталий тиск, що ви накрутили і на тому стало. У нас тиск можна управляти з пістолета, тобто збільшувати, зменшувати. І я напшикав ведешки на той штифт, запшикав ведешку сюди. В крайньому випадку ми ще потім ще сюди, тут во, знімемо цей шланжик, зараз ще туди напшикаємо ведешки, щоб у нас просто місця, де проходить рідина, в цьому місці гарно змастилися. Походу, що десь було або вода жорстка, або попало десь сміття. Може, воно його виплюнуло. Ну зараз просто це вибивати штифти, зараз щось пробувати е, ліпити, я не бачу доцільності в цьому. Добре, давайте зберемо в зворотньому порядку. А завтра вже будемо бавитися його тестити, пробувати щось не мити. Можливо, навіть трошки помиємо гараж. Так, я всередину дав ведешку. Через цей роз'єм подається хімія для миття. Можливо, колись ми тут вставляли, е, і тому тут воно закачувало. Ну, трубка чиста, але от чогось в самому клапані було дефект. Відповідно, я туди зараз запшикав ведешки, воно зараз затягнуло. Герметиком загерметизував. Все скрутив. Зараз назад встановлюємо в корпус. І збираємо всі чудо в зворотньому порядку. Е, все елементарно дуже просто. От на цей штифт ставиться, цей запихається ось цей вихід. Відповідно, в цьому виході за рахунок ось цього провертається і шплінтується. Тобто у нас по факту двигун тримається, ну, в цьому квадратному виступі і за рахунок цього шплінтування. Тобто, а вже верхня кришка його прижимає, щоб він не вивалювався. Тобто він тут притискається. А так, якщо його розбирати, він практично ні на чому не тримається. Так, регулюється. Чуємо, гудить. Добавили. І ще раз добавили. Ось так у нас управляється цей кархер. Я його зібрав. Зараз лишається під'єднати ще задній штекер. Просто хочу скрутити шланг по-людськи, щоб все було по красоті. Контрольна перевірка. Як бачите, працює. Звичайно, що кінцевий вимикач я замовлю новий, щоб був на запас. Тобто, якщо ще раз така фігня повториться, ми його поміняємо І я понапшикував всюди ведешки, всі місця, де могли підклинювати, навіть в ту трубку. Завтра буду бавитися з ним, потестити. Тобто, в принципі, в цьому відео вже не буде, але слідче відео, якщо хочете подивитися, як він працює, ми по-любому в слідчому відео будемо, ну, завтра будемо бавитися, перевіряти. Я зазніму, як він працює. Е, чи усунулося це несправно, чи не усунулося. Е, як бачите, в принципі, нічого. Може, може хтось скаже, що це не є несправність і ти просто позмащував. Ну, як бачите, знайшли причину, усунули її е, на сервісі. Можливо, не кажу, не буду казати, бо всі у нас, у всіх людей така, знаєте, думка, якщо ти віддаєш, там стопудово тебе обідруть і тому подібне. Ні, є сервіси адекватні, просто у вас, ви така людина і вам такі попадаються, які вас обдирають. Не завжди, повірте, є прості несправності, і той же мастер скаже, нічого такого страшного не було, бо забув підклинив клапан, бо його змастив, він тепер нормально працює. Або просто поміняв клапан, якщо він мав там якусь виробітку. Ну, в даному випадку цей клапан начебто візуально не має виробітки. І так як е, ним сюди в хімію е, останні рази взагалі не підключалися, була це одноразова акція, і з всіх з тих пір тільки використовувалося чисто на воді. Але підключали на різній воді, з різних місцин, і була така, що з вапном, і яка хоч вода. Цього фільтра недостатньо, можливо, треба буде щось таке додумати, нормальний якийсь з пом'якшувачем фільтр, щоб забезпечити надійнішу роботу. Завтра ми перевіримо, як воно буде працювати, буде працювати добре. Пошукаю ще в продажі фільтр з пом'якшувачем, щоб воно хоча б е, ті води, які ми підключаємо, сюди не ну, його не портили, цей кархер. Е, візуально, бачите, по плунжерах їм нічого не бракує, вони в досить непоганому стані. Тобто, е, десь щось сказати, що там щось погане, його треба міняти, я не маю. Не знаю, де воно капало і за чого воно капало. Можливо, воно просто десь тут підкапало за того, що створився тиск і нема куди діватися. Можливо, було десь в системі надмірний тиск вхідний, і відповідно десь там щось його просто підтиснуло, цей клапан, до такої степені, що він просто назад не міг сили, не мав сили вернутися. Всяке буває. Е, наразі ось такий був типу ремонтик. Е, звичайно, що пошукаю по різних сервісах, по різних сайтах е, цю запчастинку. Кінцевик ми все одно замовимо, бо він був підклинив. І якщо вірогідність буде, що якщо він ще раз десь підклине, я вже просто буду на замін мати і зразу його просто поміняю. Е, в даний момент мені зараз тримати і чекати запчастини немає сенсу. Наявний приклад ось Вапоретто. Вапоретто е, від, як та фірма називається, Полті. Вся несправність в термостаті. Вийшов з ладу термостат. Фірма Полті, це Італія. І роблять запчастини такі, що не існують ні аналоги, ні в продажі.
Плюс викрутити мені його не вдалося, ми будемо його висверлювати, перерізати різьбу. Замовив я з Італії, бачите, термостат підклинив. Я вам покажу, сюди представлю фотографію, як він виглядав, коли він був згорівший, щоб ви поняли, що в ньому несправність була. Це новий. Він попрацював неповний рік. Гарантії на нього, в принципі, як такої немає, тому що його пересилали з Італії. Тобто він куплявся на просторах розетки, але на нього гарантію ніяку не давали, бо це, мов, типу, привезний товар. Вибачте. Тобто це ну, в самій розетці то інший магазин продавав. Тобто він куплений через розетку, але продавець інакший, не розетка. Гарантії як такої на нього немає. Запчастин і сервісів по полці в Україні немає. І, як то кажуть, апарат навернувся, масти собі голову. Зміни запчастини немає ні аналога підходящого, ні ніфіга. Знайшли ми нарешті запчастину через родину в Італії. Люба теща знайшла, замовила, десь на днях передасть. Але от наявний приклад. Зараз би розібрав і чекаю, поки прийде запчастина. Воно вже це вже чекає тиждень. Орієнтовно за тиждень два приїде запчастину, нарешті ми і, і полтик зробимо. Про нього відео не буде, там нічого складного немає. Я замовив навіть два термостата, чи навіть три, бо у мене ще один такий полтик з точно з такою самою проблемою. Термостат виходить з ладу, постійно йде напряму. Цей термостат, він гідротермічний. Тобто не просто, що тим гірком всередині, що він відщолкується, коли набирає температуру, а в нього ще тисне пара. Тобто він сам цей термостатик, він всередині цей датчик, він має отвір. І всередині мембрана. Тобто ми коли розкололи, там всередині є мембрана, яка витискала ту, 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 ту пластину. Відповідно, із-за того, що вона не відщолкувалася, е, фігачив, дай Боже, не вирубався, оплавилося зверху цей термостат до ручки, що він навіть не відщолкуватися перестав взагалі. Ну, відповідно, бачите, на ньому і контакти почали горіти. То, звичайно, все буде все переобжиматися на нові ці мамки, і, відповідно, робитися по-людськи. Добре, не будемо відхилятися від теми. Кархер тако ми, скажімо так, я думаю, що зремонтували. Завтра ми його протестимо. Якщо нічого не появиться і все буде справно, значить ми проблему вирішили. Е, про його роботу, як він буде працювати, дивіться слідуюче відео. Воно буде завтра. Е, я по-любому завтра його підключу, бо зараз ніч, щоб ви поняли, всіми цими забавами я вон двадцять три, двадцять три, двадцять дев'ять. Бачите? Без е, цей, половини дванадцята, скажімо так.
Добре, дякую, що дивилися. Ось такий ремонтик. Не знаю, ставте пальці бажано вгору. Не забуваємо підписуватися. А якщо хочете не пропустити, як він буде працювати, перевіряти будемо завтра. В слідчому, в завтрашньому відео буде відео по різних ремонтах, плюс його буду підключати, перевіряти. Ви подивитеся, як він працює.